Новини міста. п'ятдесят перша сесія міської ради зібрала в залі виконкому депутатів для розгляду важливих рішень. Одним з таких було добровільне приєднання сіл Мар'янівської сільської ради до Жовтоводської територіальної громади. Планують об'єднання вже давно, та кожного разу виникають перешкоди. Сталося так і на цей раз. Рішення про приєднання навіть не розглянули, адже на попереднє засідання забули запросити представника з села Мар'янівка. На сесію представник Мар'янівської сільської ради завітала і на питання, чому не отримала запрошення на попереднє засідання, отримала наступну відповідь.
Ніхто не запросив на розгляд цього питання.
Це риторичне питання. Ну, не запросили, далі що? Чого? Ну, ну ви не винуваті, далі що? Відповідальності кримінальної нема, далі що? Почуйте, у нас є регламент. Якщо в вашій сільській раді ви працюєте не по регламенту, ми працюємо по регламенту. Для того, щоб надати слово навіть сільському голові поважної громади, ви повинні попросити це слово, і депутати повинні проголосувати за це ще. Якщо є для необхідність надати вам питання. Якщо так з місця, у нас таке не проходить.
Дякую, я почула вас. Дякую, дякую.
Депутати міськради підтримали звернення ініціативи Жовтоводського водоканалу до голови Дніпропетровської облради, в якому йшлося про відшкодування частини економічно обґрунтованого тарифу в розмірі десять гривень за кубічний метр води. Як раніше зазначалося, економічно обґрунтований тариф становить п'ятдесят одну гривню тридцять чотири копійки за куб. Чи не означає це, що населенню планують підвищувати тариф знову? Далі пряма мова.
Жовтоводський водоканал е, працював два роки з дві тисячі сімнадцятого року на тарифі, який був нам встановлений Національною комісією. От, е, на сьогодні він уже е, став економічно необґрунтований. Ми всі мали змогу е, ознайомитися з тим тарифом, який розрахував відповідно до чинного законодавства водоканал. І, по суті, це, е, цей тариф повинен був би з-, збільшитись на сімдесят п'ять відсотків. На сьогодні, е, з двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася сесія. Підприємству встановлений тариф, е, який зріс на тридцять відсотків. Це був перший етап підвищення. Далі ми, е, продовжуємо роботу з комісією з питань Ж К Г Дніпропетровської обласної ради, але при цьому ми розуміємо, наскільки буде, м, фінансове навантаження на кожного жителя міста Жовті Води, тому ми просимо підтримати нашу ініціативу звернення до Дніпропетровської обласної ради як органу, який встановлює на сьогодні тариф для, е, Жовтоводського водоканалу, підтримати нашу, е, пропозицію щодо компенсації частини тарифу економічно обґрунтованого. Тобто, якщо водоканал оприлюднив економічно обґрунтований на сьогодні тариф п'ятдесят одна гривня тридцять чотири копійки, ми просимо Дніпропетровську обласну раду компенсувати на кожному кубі реалізованої води для населення десять гривень.
Наразі в нас тариф для житлової забудови міста тридцять сім гривень дев'яносто шість копійок, для приватного сектора та інших споживачів тридцять шість гривень тридцять копійок.
десять гривен от фактически а, а, этот, э, обґрунтованого тарифу, то есть от пятидесяти одной гривны. То есть фактически получается, что, подписав это письмо, мы просим, чтобы нам тариф установили сорок одну гривну вместо тридцати шести тридцати, которые есть на сегодняшний день. Надо якось решать с водоканалом, чтобы хотя бы на, на том уровне тридцать шесть тридцать осталось, хотя это тариф для горо- города неподъемный уже на сегодняшний день.
Доручаю створити робочу групу з депутатів, а також працівників виконавчих органів Жовтоводської міської ради, в скобках фахівців з економіки, для того, щоб оцінити економічну обґрунтованість в тарифу, який визначає Жовтоводський водоканал, як економічно обґрунтовано. Приблизно так.
Комунальне підприємство «Тепломережа» продає об'єкти майна, аби погасити борги. В переліку холодильник, кран, труба та інші об'єкти, які не приймають участь у виробничому процесі. Депутати не підтримали рішення, незважаючи на загрозу зупинки роботи тепломережі.
Все имущество теплосети в две тысячи тринадцатом году арестовано э, двумя э, организациями, это налоговой и виконавчей службой. Если налоговая э, виконавчая служба арестовывает счета периодически, э, чем парализует работу на некоторое время, то налоговая сейчас нам прислала распоряжение о том, чтобы снимать все э, средства с наших счетов. У нас он один только в наличии. То есть каждый день приходит инкасса и снимают все деньги со счетов. На сегодняшний день работа предприятия по этой причине парализована. Я прошу, ну, подумать. Это если рассматриваются вопросы по другим предприятиям, какие-то срывы или надзвычайные ситуации, то по нам таких вопросов нет, как вы видите. И никакие мы ни, ни с чем не выходим сюда, а погашаем только старый кредит.
Я предлагаю до следующей сессии все-таки вопрос рассмотреть. Давайте подивимося питання. Есть питання, я понимаю целесообразность, да, но в данном случае есть угроза вообще остановки предприятий.
З жовтня дві тисячі вісімнадцятого року по березень дві тисячі дев'ятнадцятого два комунальних підприємства «Палац культури» та спортивно-оздоровчий комплекс фінансував Східно-гірничо-збагачувальний комбінат. Зараз комбінат не має можливості надавати фінансову допомогу, тому місто бере на себе ці обов'язки, і заробітна платня робітникам двох підприємств буде виділятися з бюджету міста. Сума на три місяці становить двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень спортивно-оздоровчому комплексу та чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень Палацу культури.
Відповідності до закону ми зобов'язані ці об'єкти, як і по Д П «Совхоз Жовторічанський», хочемо ми чи не хочемо брати споруди соціально-культурного призначення в совхозу, совхоз, або те, що має назву зараз совхоз Жовторічанський Д П, ми по закону це зобов'язані зробити. Ніхто нас не питає, є закон, все. Ми створили два підприємства для того, щоб надати можливість цим двом суб'єктам працювати, двом керівникам.
Тому на цей час, для того, щоб ці підприємства хоча б виплачували заробітну плату, пропонується внести в програму зміни і вже запланувати кошти нашого бюджету.
При передачі Палацу культури та спортивно-оздоровчого центру у власність місту східгзк виділив один мільйон двісті тисяч гривень на капітальний ремонт двох об'єктів. Та кошти планують витратити на інші справи, про що розповів міський голова.
І доводжу до відома, що кошти, які виділив східгзк в розмірі мільйон двісті на капітальний ремонт цих двох об'єктів, будуть витрачені, скоріш за все, на наступне. По спортивно-оздоровчому комплексу планується зменшити чашу, де басейн, для того, щоб зекономити нам електри-, електрику, а також витрати на водопостачання. Пл-, приблизно через чотири роки ці витрати окупляться. По Д К планується переробити систему опалення, оскільки централізоване опалення неможливо отоп-, опалювати цей об'єкт за ті кошти, які є навіть. Це просто неможливо.
Ряд питань на сесії міськради стосувалися створенню комісій, пов'язаних з земельними справами. Головою комісії було призначено Єгора Харитонова, заступника міського голови, а до складу війшли працівники управління Ж К Г, міської ради та жовтоводські депутати.